Всім привіт! Без довгих прелюдій продовжимо перепис зрадників, колаборантів та просто мовчунів серед українських акторів. Дякую всім глядачам, які накидали мені імен для цього списку. Ви хочете знову спитати, для чого це все? Щоб знати і пам'ятати. Бо кейс Лободи чітко показує, що хтось з них ще може повернутись. А ми, як суспільство, повинні пам'ятати та протидіяти цьому. Над Лободою вже активно працюють, тому я впевнений, все буде ок. З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. У нас на каналі є абсолютно все про кіно, тому погортайте плейлисти і зможете знайти для себе щось цікавеньке. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте та підтримуйте нас на BuyMeACoffee, бо підтримувати український YouTube важливо. А також у нас є телеграм-канал з новинами кіно. Все це в описі до відео. Погнали! Під минулим випуском багато людей питали, а де Гармаш? Ось він, херсонець Сергій Гармаш. Батьки Гармаша були пенсіонерами-селянами. Ріс Гармаш хуліганом, за що нерідко отримував від батька. Вчився в Дніпропетровському театральному училищі, працював в Херсоні. Служив в армії, про що відкликався досить позитивно. І тут вже виникають певні питання, бо це ж була радянська армія, кому вона взагалі могла подобатись? Після армії він поступив у МХАТ і з часом став одним з найвідоміших російських акторів. Багато хто і не знав, що він родом з України. Гармаш знімався у Міхалкова, Говорухіна, Тодоровського та інших російських режисерів. Декілька разів Гармаш зустрічався з Путіним, той приходив на спектаклі актора. Загалом, на думку актора, всю українську культуру створили російські люди, і своєї в Україні немає. Такі погляди логічно переросли в підтримку анексії Криму. Але пік крінжу стався під час повномасштабного вторгнення, про яке актор вирішив спочатку відмовчатись, а потім поїхати до окупованого Херсону, щоб відновити роботу Херсонського обласного театру. Саме того, де він починав свою акторську кар'єру. До речі, Гармаш почесний громадянин Херсону. Але невдовзі актор спішно втік з міста. Може, у когось є версії чому? Та чого, хай повертається, впевнений, йому там всі будуть раді. Сергій Маковецький – ще один відомий російський актор, який народився в Україні. А саме в Києві. З дитинства він мріяв про акторську кар'єру, але в Карпенка-Карого поступити не зміг, тому працював монтувальником сцени в театрі Лесі Українки. Зрештою, Маковецький поїхав в Москву, де поступив в Щукінське училище. Далі у нього було багато ролей в кіно та театрі, і в серіалах. На Росії Маковецький дуже відомий. Він їздив в окупований Крим, а після вторгнення єдине, що зробив, заспівав в соцмережах пісню про рушник та продовжив зніматись у російських пропагандистських фільмах та серіалах. Гоша Куценко.
Теж наш, принаймні був. Народився в Запоріжжі, а в школу ходив взагалі у Львові. Був в армії, після чого, як і багато хто з цього списку, переїхав в Москву. Вчився у ВДІКу і з часом став відомим кіноактором. В політиці він приймав активну пропагандистську участь. Брав участь у з'їзді за Путіна, звинувачував Грузію у російсько-грузинській війні, був у передвиборчому штабі Собяніна і був його довіреним лицем. Крим, звичайно, органічно повернувся туди, де він і повинен бути, а на Донбасі люди воюють самі з собою. Також актор сказав, що, звичайно, приїхав би на окуповані території підтримати людей, але його дружина не пускає. Поки ми з вами тримаємо культурний тил, наші воїни тримають фронт. І ми, звичайно, маємо максимально в цьому їм допомагати. Наші друзі з підрозділу «Кракен» потребують двадцять чотири тисячі гривень на планшет, який їм потрібен для виконання важливих завдань. Давайте зберемось і оперативно закриємо цей збір. Посилання на банку буде в описі до цього відео. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Лоліта Мілявська. Загалом вона пішла недалеко від Олександра Цекало, про якого я розповідав у минулому випуску. Лоліта народилась в Мукачево. В Росії стала відомою, коли разом з Цекало почала виступати в дуеті «Академія». Анексію Криму артистка підтримала та навіть виступала там. Майдан не підтримала і виступила проти санкцій, які наклали на Росію. Під час повномасштабного вторгнення акторка спершу дуже переймалась, бо її рідні жили в Києві. Але після того, як їй вдалося їх вивезти, доля України та спецоперації, як вона називає війну, остаточно припинила її цікавити. Леонід Барац та Ростислав Хаїт, як і Нона Гришаєва, резиденти квартету І. І також народились в Одесі. Актори були друзями ще з дитинства, грали в ка ве ка та брали участь у джентльмен-шоу. А потім переїхали на Росію, де власне і створили квартет І. Загалом позиція в них якась невпевнена. Вони лайтово критикували російську владу та висміювали у своїх фільмах. Після того, як Гришаєві заборонили в'їзд до України після відвідування Криму, актори сказали, що не поїдуть туди, бо у них в Одесі рідні. Після вторгнення був пост «Ні війні», але якої, кого з ким, невідомо. Зараз під час дуже жорстких обстрілів Одеси понісся хейт в сторону кварталу І, бо вони в цей час випустили трейлер нової частини «Про що говорять чоловіки». Що ще робити українцям в Росії під час війни, як не розважати росіян? А у Бараца та Хаїта, до речі, досі українське громадянство. Багато хто писав про Віталія Гогунського. Я довго не міг згадати, хто ж це такий. А це ж той актор з універу. Та ладно, я досі не згадав. Народився та навчався в Кременчуці, у Полтавській області. Закінчив музичну школу, вчився у Одеському політехнікумі. Потім переїхав на Росію та навчався у ВДІКу. Знявся у тому самому універі, на недовгий час став зіркою, а потім про нього всі швидко забули. Але згадали, коли актор почав висловлюватись. Протестуючим на Майдані підсипали у чай наркотики. Підтверджую, до речі, так воно і було. Досі не відійшов. В минулому році їздив на Донбас підтримувати окупантів.
А з хорошого, коли актор летів на зйомки до Грузії, його літак розвернули і відправили назад на болота. Жалюгідний персонаж. Юрій Кот. Коли я зрозумів, хто це, я просто висадився. Народився Кот в Житомирі, вчився в Карпенко-Карого, працював на Житомирському обласному радіо. У Києві працював на Новому каналі та інших телеканалах. Під час Революції Гідності він був ведучим на Київському антимайдані. Звичайно, після цього він швидко звалив на Росію і став там приймати участь в купі пропагандистських шоу. І що цікаво, він був не тільки редактором, а й досі Кот виступає на різних пропагандистських шоу в ролі українського політолога. Тусувався з Азаровим та Олійником, працював на каналі «Царьград Т Б». Ще за Юрієм Котом було багато пропагандистської діяльності, але все це перелічувати немає сенсу. Впевнений, Ес Бе У це все знає і без мене. Є такий актор Михайло Голубович. І краще б його не було. Народився в Черкаській області, вчився в університеті Карпенко-Карого, був художнім керівником української трупи Луганського театру, має знак пошани, заслужений та народний артист. А потім він став депутатом від партії регіонів. З дві тисячі чотирнадцятого року актор працює директором у так званому Луганському українському драматичному театрі. Також він нагороджений відзнаками та званнями Линери. Що я можу сказати? Михайлу варто обережніше їздити в ліфті та на автомобілях. Галина Безрук, зірка серіалів «Слуга народу», «Останній москаль» та інших шедеврів. Вчилась Галина в Карпенко-Карого, грала в серіалах, була досить відомою. А потім у дві тисячі п'ятнадцятому році переїхала на Росію та одружилась з росіянином. І з цього часу, навіть після повномасштабного вторгнення, язик акторки десь застряг. Її батьки досі живуть в Києві, але вона не сказала жодного слова, прикриваючись тим, що в неї на Росії дитина, і як вона може тут щось сказати. Як сказала дочка Сумської, тут люди просто зникають. А виїхати з Росії, звичайно, неможливо. Чи можливо? Я не знаю. Сергій Бадюк, ще один типу наш. Народився в Вінницькій області, але досить скоро переїхав на Росію. Там став відомим спортсменом та почав зніматись в кіно. Його рідні досі живуть в Україні, але це не заважає йому підтримувати Путіна та війну проти України. Сергій Векслер народився в Вінниці, служив в Харкові, а потім поступив у МХАТ та переїхав до Москви. Один з найвідоміших його фільмів «Мама, не горюй». Також знімався у купі ментовських серіалів. Зараз актор активно підтримує вторгнення та надихає росіян вступати до армії. Тетяна Лютаєва – ще одна одеситка. Після двадцяти років акторка переїхала до Росії та вступила у ВДІК. Як ви бачите, історії більшості акторів з цього відео дуже схожі.
Багато знімалась в українських серіалах та навіть їздила з виставою. Після анексії відвідала Крим, отримала заслужену артистку Р Ф. Зараз мовчить. Взагалі я закликаю компетентні органи пройтись по людям з цього списку, бо у багатьох із них досі є українське громадянство. А це трохи дивно, чи не так? Кролики. Про них було дуже багато коментарів у минулому випуску. Я їх не згадував, тому що вони все ж таки не актори, а артисти і не дуже підпадають під тематизм цих відео. Проте давайте дуже коротко. Більш детально їх тейки розбирала Тетяна Микитенко в Рагулях. У комедійного дуету «Кролики» Володимира Данільця та Моїсеєнко справи зараз ну дуже погано. Їх концерти по Америці відмінили. Чому ж це? Останній їх виступ в Україні був у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони обсміювали у своїх виступах Майдан, відвідували Крим, підтримували легендарний телеміст між Україною та Росією. На російському телебаченні вони жаліли, що їх в Україні буцімто цькують за мову та позицію. І це було напередодні початку вторгнення. Не виключно, що це був теж елемент прогріву російського населення. Взагалі від них було ще багато ватних і колаборантських висловів. Вже мемом стало, що один з кролів розповідав, що його діда-комуніста спалили зі словами «Слава Україні». І наостанок, трохи про молодь. Якщо з приводу попередніх персонажів можна сперечатись, чи варто називати їх українцями, з цими все очевидно. Якщо ви раптом пропустили, сценарист Богдан Панкрухін та актор Олександр Яценко під час повномасштабного вторгнення вирішили підтримати українську культуру дуже цікавим чином. А саме зіграти у виставі російського режисера Кирила Серебреннікова. А може це перегін? Серебренніков зараз в Європі, він в Росії сидів, знімав антипутінські фільми і взагалі він проти війни. От тільки російських військових теж треба пожаліти, як і їх сім'ї, що залишаються без чоловіка. Російську культуру чіпати на світовій арені не треба. І взагалі, я просто митець, давайте мені гроші і не чіпайте. Може це перегин? Бо вони пишуть і грають для вистави «Вій», це вистава про сучасність, про жахи війни і тому подібне. А за сюжетом бідного російського солдата тримають у полоні брати-українці, а в фіналі звучить «Плине кача». Це все вже давній скандал, але в мене палає як вперше, коли я про це згадую. Але може все одно перегин. Хлопці поїхали у велику країну з потужною індустрією, до відомого та популярного режисера, щоб зробити собі ім'я. Але вибачте, чим це взагалі відрізняється від історії інших персонажів? Багато хто з них навпаки виїхав ще в Союзі чи задовго до війни, а Панкрухін і Яценко виїхали співпрацювати з росіянином під час війни. Наразі Панкрухін мешкає в Лондоні та пише свої пости в інстаграмі чомусь то російською, то українською. Пости у нього, звичайно, проукраїнські, але після історії з Серебренніковим та ще й з Лондону сприймати їх доволі важко. Олександр Яценко в своєму інтерв'ю активно виправдовував Серебреннікова та свою участь у виставі, казав, що це важливо, європейці повинні це побачити.
Впевнений, гонорари там теж дуже важливі. А у нас же зараз у акторів роботи нема, треба якось крутитись. Коротше, це я розмірковую. Висновки робіть самі. Та й вирішуйте самі, як до них відноситись. І завершимо свіжою історією. Молодий український актер Гліб Михайличенко. Він грав у театрі юного глядача та підтримував Зе Се У. Але раптом, пару тижнів тому, актор засвітився у роликах, які знімає російська компанія на території Росії. Більше інформації про цю ситуацію немає, якщо буде, розповім вам у нашій новинній рубриці. З акторами, що занадто люблять болота, ми завершили. Дякую вам, що дивились. Чекаю на вашу вподобайку, підписку та підтримку нас на BuyMeACoffee. Тримаємо культурний тил. До нових відео. Все буде culturno, все буде Україна!